Так, коротше, і ще цього кашкайчика забрали. От, ну цей не плюс 2 звичайний, але він іде з камерами 360, з лінзою, на дисках, на резині хорошій, з панорамою. От, коротше, такий от варіантик. Теж по кузову він повністю цілий. Там, якщо якісь є там моментики, царапки, коротше, ми це все зробимо детелінг, коротше, повністю по машині все. Вона буде повністю вся в адекваті, коротше, все убереться. От, повністю буде акуратна машинка. От, бачите, камери 360. От такий от варіант, комбінований салон. От, комбінований салон з панорамою. От така, типу, на комплектації, вона прикольна. Фаркоп є, от, вся ціленька по кузову, тут ніяких нюансів немає. От, якщо там щось там, якщо ми ще побачимо там якісь моменти, там, що треба прибрати, детелінги, шметелінги, коротше, такі всі діла, то все повністю по машині зробиться. Орієнтовно 2 тижні от, цих два кашкая буде в Україні розмитнених, коротше, по них буде повністю все зроблено. От, детальна інформація. Будете до мене дзвонити, Viber, Telegram, WhatsApp. От, в мене там на каналі все вказано, от, все повністю вам скажу. Кого цікавлять машини, дзвоните, даю номер телефона до людини в Україні. От, хто буде там займатися цими всіма ділами, от, будете під'їжджати, там дивитися. От, кого буде цікавити, заберете, от, собі машини. 2 тижні орієнтовно. Ну і їду далі. От, ще надо як мінімум два варіанти. От, якщо буде ще щось цікавіше, от, щось може цікавіше ще знайдемо. От бачите, скільки тут ще цілі ряди є з машинами. Коротше, зараз це все передивлюся. Білий там ще є, але білий, ну не знаю. От, мені колір не дуже. Та він такий, все по капоті щось якесь покоцане, ржавчина якась. Без дисків нормальних. От. Ну, типа, такі от варіанти. По суті, це вже останній ряд. Коротше, можна їхати далі. Там Passat ще стоїть, але вже він стоїть давно. Ще зимою його продавали. От ще один Passat стоїть. 13 рік, 6200. Білий, простий, на механіці. От, і оцей теж ще стоїть, вже він теж стоїть давно-давно. 5300, 11 рік. Короче, там вже нічого цікавого немає.